Ох, йоу, з вами Epic Dragon і <laughs> ми в танках. Так. Пройшло багато часу з минулого відео. Мені здається, півроку. <laughs> Все як завжди, все як завжди. Не звертайте навіть на це уваги. Або звертайте, але не дивуйтеся. В будь-якому разі, так, знову відео про танки. Знову воно, мабуть, буде без монтажу взагалі будь-якого. Але, можливо, щось я там підріжу, щось там ще зроблю, хто знає. Залежить від того, чи я знайду взагалі якісь моменти, які прям потрібно буде підрізати. У будь-якому разі, поговоримо краще про те, на що ми взагалі тут зібралися. Я не знаю, чи ви помітили, чи ні, але, можливо, ви помітили, і, можливо, кількість вільного досвіду моя на моєму аккаунті у вас здивувала трішки. Ну, тому що як ніяк, але більше ляму. <laughs> І, ну, коли ви взагалі, от, ви пам'ятаєте момент, коли ви хоч один раз бачили в мене стільки вільного досвіду на аккаунті? Такого ще не було. Це мій перший раз, коли я накопичив лям і навіть більше вільного досвіду. І якби в моїх планах було продовжувати його накопичувати і далі, так, до кінця року, щоб вже в новорічному івенті витратити його, <laughs> витратити його на подаруночки. Але ми отримали схожий івент раніше, ніж новорічний. Я, в принципі, я б не сказав, що він якось супер вигідніше за новорічний, але ну, вони дуже схожі і, в принципі. О, тут ФЦМ є. Коротше, можу поділитися такими новинами. Ви побачили, можливо, багато нових танчиків в мене, і так, це дійсно правда, тому що ФТАЦ я вибив нещодавно, УЕ-57, ФЦМ, Мардера, а, хто ще тут у нас? А-32, теж нещодавно його отримав, на всіх цих танчиках я ще не грав. Також з рулетки з антени отримав я Хопкінса і... Бля.
І, окрім усіх цих танчиків, я там ще отримав більш високих рівнів, але як ніяк ми зараз. Це не наша, не сьогоднішня тема відео, ми не розглядаємо мій ангар. Ні. Сьогодні я планую, мабуть, витратити весь лям вільного досвіду на ці подаруночки. І я сподіваюся хоча б на одну кулю з грандіозним контейнером. Тому що це буде experience. Це буде такий experience. У нас тут також є за золото подаруночки, і вони, до речі, всього лише 1000 голди коштують. Це цікаво. Ну, як всього лише? <laughs> Залежить від того, скільки голди ми виб'ємо з цих скриньок, але я сподіваюся, що ми хоч щось з них виб'ємо. Сподіваюсь, також хоча б одну компенсацію отримати. Або за Валентайна, або за ФЦМ. В будь-якому разі шанси тут такі. І я насправді, от я не знаю, я якось сумніваюсь з приводу того, що воно того варте. Ну, давайте так, давайте для початку хоча б безкоштовну скриньку відкриємо. Давайте просто зробимо це і побачимо взагалі 100 тисяч кредитів. Ну, ага. <laughs> Куди я йду? Куди я йду? Що ж, все одно я не втримаюсь, тому давайте розпочнемо. Я не знаю. Але також я хочу спочатку вам ще дещо показати. Заходимо у моє сховище і бачимо, опа, два легендарних сертифікати. Це майже два лями вільного досвіду, але я ще не впевнений, чи буду я їх юзати саме на цей івент, чи все ж таки сертифікати хоча б я залишу вже на новорічний івент. А тут хоча б цей лям витрачу, який я сам накопичив там боями, івентами, контейнерами, бла-бла-бла, бла-бла-бла. І, коротше, так. В будь-якому разі, давайте все ж таки спробуємо. Тому що, ну, бля, може щось випасти. Перший пішов. <laughs> Це тільки початок, я вже про це жалію. <laughs> Ой, 150 голди. Спасибі. Це вже щось пішло цікаве. Ще 150 голди. Щось мені підказує, що тут якось Якось тут не такі фартові ці контейнери. Слухайте, мені щось це не подобається. Прям мені це не подобається поки що. Серйозно? Я вже 7 контейнерів відкрив і нічого. Нічого? Ні танків, ні камуфляжів, ні кулі. Мене це лякає. Мене це лякає. Так, звісно, непогано, що мені продовжують по 150 голди накидувати, але я все ж таки. Я все ж таки хочу щось ще побачити. Алло. Ну ви чо? Ну які кредити? Ну боже, ну ні. Ну зачекай. Ні, ну це не смішно. Ух. Хоча б обвіз. Я не знаю, на що він мені потрібен, але це хоча б вже якісь зміни в контейнерах цих. Come on, просто come on. Що, я не відкрию грандіозний контейнер сьогодні? Ну що? Ну ви чо, ну друзі. Я навіть голди майже не зафармлю з цього. Ще один такий самий обвіз, постій. Та що це коїться? Ой, бля. Ну слухай, як швидко вже полетіло все це. Бустери. Просто бустери. Ви на приколі. <laughs> Ви на приколі. Друзі, та ви на приколі. Що, смієтесь з мене? О, це вже краще, оце вже краще, 350. Оце я розумію. 500! О, пішло під кінець. Пішло під кінець. Давай ще накидай. Давай. 305. Ой, <laughs> так, ну хоча б нам голди все ж таки ми зафармили голду. Добре, добре. Не все так погано, як я спочатку бачив. І останній контейнер. <clears throat> Що я можу сказати? З останнього контейнеру випали бустери і все, в принципі, і нічого більше. Що я можу сказати з приводу цього? Можу сказати, що насправді мене трішки розочарували ці даруночки, ці контейнери, тому що І я вже не буду казати про якусь то там пісочну кулю. Я навіть танку ніякого не вибив, навіть компенсації ніякої. Це прям взагалі. Так, я зафармив багато бустерів, але, бля, ну куди мені ще більше, ну. Там я можу ще приймати бустери екіпажу, в мене їх дійсно мало. Але усі інші, просто подивіться на кількість, просто, боже. За що? Чому? Я не знаю насправді. Я, мабуть, все ж таки зараз використаю ці два сертифікати, тому що я хочу вибити хоча б одну кулю або хоча б один танк. Я не закінчив з цими контейнерами, я виб'ю з них ще щось. Якщо не виб'ю, вони запам'ятають моє ім'я. І я запам'ятаю їх ім'я теж. І ми будемо пам'ятати ім'я друг друга дуже довго. Але так, я насправді зараз використаю обидва сертифікати. Легендарний момент. Я сподіваюся, що вони зараз підуть не в нікуди, а в кудись. Я не знаю, що я зараз сказав, але я дійсно сподіваюся на це, тому що. Скільки взагалі шанс на цю кулю, я щось так і не, трішки і не звернув уваги. 2%. Вбитися сапогом. Та йо-моє, я не можу вийти звідси, допоможіть. Добре, ну, постійте, скільки на танчик будь-який шанс? О, ще менше. Ні, слухайте, мені здається, я зараз знову голди підфармлю і більше <laughs> нічого не буде. Добре, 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 пішли. Пішли. Камуфляж. Я знаю цей камуфляж, але він хоча б цікаво виглядає і він анімований, тому добре. Він прикольний. Камуфляж. Тобто зараз ви будете мені камуфляжів легендарних накидувати, які, по-перше, в мене вже є, по-друге, танків немає для цих камуфляжів. Хорош! Дайте щось, ну, нормальне. Бля. Просто. Досить! Це вже третій обвіз. Досить. Просто досить. Дайте голди. Кредити. Бля. Бля.
Спасибі. Спасибі. Щось мені підказує, що я буду бідним на новорічний івент. Щось мені прям підказує. Прям щось мені каже про це. Ну все, воно вже взагалі нічого не сипано. Це якийсь кал. Це якийсь кал. Фу. Мені прям вже неприємно це відкривати. Бля. <laughs> Досить! Він мене переслідує чи що? Дві скриньки залишилися. Ні, все. І я втратив надію. Я втратив надію взагалі в людство. Це що за ну жах? Це жах. Все, до побачення. Ні, це жах. Це жах. Це просто жах. Вони з'їли мої ресурси. Вони з'їли увесь мій вільний досвід. Добре, буде ще 4 місяці, трішки менше, піднакопити якийсь вільний досвід на новорічний івент. Але то вже прям буде мізерна кількість. Там, мені здається, контейнерів 5 я відкрию. Коли тут? Постій, скільки я відкрив? Постій, скільки тут було? 50 їх було? Чи ні? <laughs> Я навіть не дивився, не рахував, нічого не робив. Я просто я жалів про те, що я роблю. І я продовжу це робити, тому що. Ну, тому що потрібно йти до кінця. Запам'ятайте це раз і назавжди. Але, бля, якщо їх було тут 50, то я відкрив 36. 36. 36! А, ну добре, рахуючи безкоштовно 37. Це комедія, це комедія. Я не хочу відкривати. Я не хочу зараз 2000 голди витрачати на цей кал. Я не хочу. Просто ні. Скільки тут шанс? 5%, 5%, 5%. Ви не могли 10 зробити, ну. Давайте краще витратимось на рулетку. Так. Оця рулетка, вона набагато краще. Я пропоную зараз покрутити її там скільки разів. Ну, накрутки 3 вистачить. <laughs> Чи не варто? Я не знаю. Ні, тут такі шанси, тут такі всраті. Ні, давайте реально краще 2К голди витратимо на дві. Я не знаю, я загублений вже в цьому світі. Давайте. Мені взагалі без різниці. Постійте. Ні, я думаю, зараз. Ні, постійте, постійте, постійте. Скільки в мене тут? Та-та-та-та. Ясно. Добре, відкриваємо. Відкриваємо дві скриньки за голду. А потім я взагалі не хочу бачити цей івент. Нащо я його так довго чекав, я не знаю. <laughs> До побачення. До побачення, до побачення, до побачення, до побачення. В ітозі в мене 18 тисяч вільного досвіду. Можна їх собі у задницю, у дупу запіхнути. <laughs> 400 голди і... Хоча б у мене 14 лямів кредитів. Я не знаю, я просто не знаю. Це просто, ну... Це не івент, це найобка. Це не івент, це найобка, і це велика цитата від мене, яка по факту розкидана, розбросана і... Тобто нема більше що казати. Просто нема. Воно не було того варто. Мої завершальні слова, воно не було того варто. І я не раджу вам, щоб воно було того варто. Якщо воно не варто, воно того не варто. Тому давайте так. Ми забули все, що зараз сталося. Ми не пам'ятаємо про все, що зараз сталося. І ми не хочемо розмовляти про все, що зараз сталося. Все, що ми хочемо, це сказати друг другу. Підписуйтеся на канал. Ставте лайки. Пишіть коментарі, я їх прочитаю. Побачу, як ви мене називаєте лохом. Буду погоджуватися з цим. Але в першу чергу я спочатку скажу, що це проблеми гри, а потім вже буду казати, що це мої проблеми. Ні, я не лудоман. Просто воїн іде до кінця. І ви теж йдіть до кінця. Ось вам мотивуючі слова від мене. І все, що я вам хочу тепер сказати, це очікуйте нових відосів. Там, я не знаю, <laughs> через місяці 4, коли буде новорічний івент, очікуйте новий відос, де я прийду до вас з 300 тисячами вільного досвіду такий у руках і такий: о, Дайте снігову кулю. Будь ласка. Я так проїбався 4 місяці назад. Я не хочу проїбатися зараз. І все. Сподіваюсь, так не станеться. І тепер давайте. З вами був Epic Dragon, який витратив майже 2 лями свободки в нікуди. Вітаємо. І всім bye-bye. <coughs> Фу. <coughs> Ну. Що я можу сказати? <laughs> Вибачаюсь, мене розсмішив надпис, який я зробив там. <laughs> Неважливо. Коротше, цей. Що я можу сказати як підсумок? Як підсумок. Підсумок я, в принципі, вже зробив в кінці відео, але зараз я зроблю саме свій підсумок. Що в ітозі ми отримали? Я отримав в ітозі десь 2 лями кредитів, багато камуфляжів, як легендарних, так і не дуже. Два легендарних обвіси, причому однакових. Чи три? Три легендарних обвіси. Я вже не пам'ятаю, я хочу забути це відкриття як кошмар. Ну і бустери усілякі, в тому числі і бустери голди, які насправді дуже корисна штука, але ви бачили їх кількість. Я їх витрачаю, ви не подумайте. Просто вони поповнюються в мене дуже швидко. Я, в принципі, не проти цього, але, звісно, мені було б приємніше отримати на пам'ять хоча б танчик якийсь. Ну, ви теж так вважаєте? Я теж так вважаю. Там крупу було б прикольно отримати, або отримати компенсацію за Валентайна. Або отримати там якийсь другий рівень, чи перший, якщо він там був, я не дуже пам'ятаю. А що вийшло, то вийшло. Сподіваюсь, що я зможу накопити, ну, хоч якусь кількість вільного досвіду до новорічного івенту і все ж таки зібрати хоча б один легендарний сертифікат, щоб хоча б один легендарний сертифікат в мене був на Новий рік. І щоб я хоча б там не розочарувався. Щоб я хоча б там, якщо не виб'ю снігову кулю, то обов'язково виб'ю якийсь танчик. І мені буде приємно. Всім буде приємно.
В будь-якому разі, чому я насправді не сильно розочарований, тому що я і так до цього івенту дуже багато танчиків отримував, як і пісочних, так і не дуже, і не зовсім. Я якби радий тій колекції танків, яка в мене вже є, яка в мене вже мається, і це нормально. Всі повинні радіти тому, що в них вже є. You know? You know. Що ж, такий підсумок. Тому, як я вже і сказав, очікуйте нове відео по танкам через 4 місяці. Але, можливо, буде щось таке, що змусить мене зробити відео раніше. І, можливо, це навіть не по танкам буде відео. Хто знає, хто знає. Але зараз я знову хочу вам сказати, що на цьому ми закінчуємо. І з вами був Epic Dragon. Всім bye-bye.